Ситуація на фронті змінюється щодня. Аналітики дають свої прогнози, а деякі військові навіть кажуть про можливе захоплення великих міст. Особливо останнім часом обговорюється карта з відстанню від лінії фронту до Дніпра і побоювання певних військових, що бездіяльність може призвести до заходу російських військ в місто.
Абсолютно саботується цивільною владою і процес мобілізації, і законодавчі зміни, які потрібні для е, покращення цього процесу, то загалом я цілком би, е, скажімо так, якщо ми далі дійсно нічого не зробимо з нашою мобілізацією, то питання, коли вони дійдуть до Дніпра, дійсно перейде от з площини, чи вони взагалі здатні дійти до Дніпра, в площину, як скоро це станеться.
На думку експертів, поки питання, що найближчим часом росіяни таки зможуть спробувати підійти до Дніпра, не відповідає дійсності.
Хлопці і дівчата на фронті тримаються міцно, фронт е, не посипався, фронт ніде не прорваний, він поволі прогинається. Е, наші захисники відповзають, при тому відповзають дуже жорстко огризаючись. І я б сказав, що е, не те, що в найближчі тижні, а в найближчі місяці у орків шансів вийти на Дніпро або на Харків нема. Е, але за цей час в них є шанси, наприклад, дотиснути Донецьку область. В них є шанси дотиснути Куп'янськ, в них є шанси дотиснути Роботино.
Вислови військових, які начебто можуть лякати цивільних, можна зрозуміти, кажуть аналітики. Мовляв, відчуття у військових загострені й бачать вони набагато більше, ніж цивільні.
Військові хочуть спонукати цивільне населення до більш рішучих дій. Тому вони е, до, е, вдаються до таких, е, ну я би сказав, даже іноді критичних висловлювань. От якщо ви не об'єднаєтесь, якщо ви не будете допомагати Збройним силам, то ви завтра будете тут під е, Аквафрешем співати гімн Росії, розумієте? Або е, російські танки будуть на ваших вулицях.
Лінія фронту до Дніпра зараз ближча із запорізького напрямку, ніж з донецького. Та лінія оборони там більш стійкіша. Хоча й є потенційна загроза, що деякі системи ворожого вогню можуть діставати по околицям Дніпра.
Реактивна артилерія ворожа може діставати до Дніпра на відстані, починаючи з ста десяти кілометрів. Це, це системи «Смерч» з боєприпасами «Торнадо-С». А ствольна артилерія тридцять кілометрів. От з цієї відстані вона починає діставати до, до, насел... до, до, діставати до Дніпра.
Втім, військові кажуть, немає нічого неможливого. Ворог цілком може наступати на Дніпро, Запоріжжя, Харків, Київ. Всі ті сценарії ворога, які були озвучені, досі ретранслюють пропагандисти ер еф.
Треба говорити, що робити, щоб цього не було. Та? Тому що справді бачимо, що Є моменти, є питання, так зараз максимально дуже коректно, як військовий до військового командування, щодо фортифікаційних споруд. Ну, це треба визнати. Ми бачимо, що, в принципі, хотілося б, щоб Авдіївка тут була уроком і Бахмут, але ми бачимо, які зараз суттєві проблеми, наскільки ми по часу е- відстаємо вже зараз.
Ворог продовжує вести наступальні дії на Авдіївському та Мар'їнському напрямку.
Ворог намагається зараз там посилювати свої резерви і розгортати наступ для того, щоб захопити Курахова, ну і вийти впритул до Мирнограда та Покровська. Звичайно, безпосередньо Покровськ на межі адміністративних кордонів вже Донецької і Дніпропетровської областей.
Всі важливі стратегічні міста повинні мати свої фортифікаційні споруди. Краще вони будуть і їх не використають, ніж не знати, де потім закріпитися у разі наступу.
Так краще я залью це бетоном і буде підготовлено. Але, вибачте, не дай Боже, кажу ще раз, посипеться на якійсь ділянці фронт і будемо не знати, де закріпитися. Тому що ну, не могли ж уявити, що до Дніпра чи до Запоріжжя е, дійде ворог. Треба бути готовим до всього. Тим більше, вибачте, що таке фортифікаційні споруди, що таке окопи, вибачте, зараз в цих от тилових, слава Богу, зараз це тилові місця. Там спокійно зараз може працювати техніка будівельна, там спокійно може заливатися бетон, там нема обстрілів.
Питання оборони кожного міста лежить на військових адміністраціях, тож, напевно, треба показувати населенню, що область чи місто готові зустрічати ворога. Тоді і паніки не буде, наголошують експерти. Микита Доброславський, Олександр Шаркун, Дніпро ТВ.